Вітаю усіх! Це канал Жити в балансі. Мене звати Таня Скрипник. Сьогодні я буду радувати вас черговою, корисною і смачною стравою. Приготуємо гороховий суп з копченими реберцями. Для тих, хто хвилюється, що страви з бобових викликають метеоризм, хочу розвіяти такий міф, тому що поділюсь невеликими секретами, як приготувати гороховий суп, щоб таких проблем у вас не було. Тому не хвилюйтеся, приєднуйтеся. Отож, розпочнемо. Для приготування використаю морквину, цибулину, селеру, часник, замочений заздалегідь горох, спеції та зелень. У мене ще поки заморожена. Дуже важливо вибрати гарний шматочок реберець. Мені вдалося придбати на ярмарці, яка проходить неподалік мене, ось такий гарний шматочок. Старалась вибрати досить м'ясний, щоб він не був занадто жирним. Нарізаю ребра вздовж кісточок на смужечки таким чином, щоб частина м'яса та сала залишилась на кісточці, і декілька шматочків м'якеньких відрізаю окремо, нарізаю їх на дрібні кубики і буду їх додавати до засмажки, тоді супчик вийде з інтенсивнішим смаком. В результаті в нас будуть реберця на кісточці і ось такі нарізані шматочки для підсмажки. Вода закипіла. Реберця, які на кісточці, додаю у воду. Їх необхідно трішки проварити, щоб отримати бульйончик. Іншу частину нарізочки перекладаю для зручності на тарілку. Друзі, я зовсім забула вам показати, що до супу також додаю картоплю, невелику кількість. Ось одненька, яку я просто забула поставити у кадр. Виправляюсь. Нарізаємо всі наші овочі. Подрібнюю цибулю, як звичайно, кубиком. Моркву нарізаю спочатку кільцями, а потім дрібною соломкою. Також її можна натерти на терці. Це за вашим бажанням. У кожен свій суп я додаю або корінь селери, або корінь петрушки, або пастернак. Дуже часто ігнорують ці коренеплоди, але саме вони додають особливого смаку нашим стравам і, окрім того, є дуже корисними. Картоплю нарізаю середніми кубиками.
Після того, як реберця поварилися хвилин 10, додаю у бульйон картоплину і одразу ж замочений горох. Розказую про той секретик, щоб не виникав метеоризм. Горох бажано замочити у воді годин на 6. Я роблю це на ніч. І поміняти воду декілька разів. Речовини, які викликають метеоризм, вийдуть у воду, і тоді проблем таких у вас зі шлунком не буде. Зі спецій одразу додаю сушений базилік і декілька лаврових листків. Перемішую, накриваю кришкою і варю хвилин 20. За цей час горох та картопля стануть м'якими. Друзі, зовсім забула вам сказати про одну річ. Коли вариться горох, то завжди на поверхні супу утворюється ось така пінка, тому її бажано зняти до того, як кинути спеції. Я цього сьогодні не зробила, тому виловлюю її разом з базиліком. Ось так. Ну, на кухні буває по-всякому. Робимо засмажку. Розігріваю пательню соняшниковою олією, вкидаю туди цибулю і смажу на середньому вогні до легкої золотистості. Сильно засмажувати не рекомендую, але це справа смаку. Коли цибуля почне підрум'янюватися, додаю до неї копченості, зменшую вогонь і тушкую близько 5 хвилин. Далі додаю моркву і селеру. За цей час вони не встигнуть приготуватися і залишаться трішки твердуватими. Але це нічого, вони доваряться в супі. Також нарізаю декілька шматочків часнику. Його я додам у суп наприкінці. Горох можна розварювати до того ступеню м'якості, який вам подобається. Хтось любить, коли він зовсім розварений. Мені ж подобається, коли горох залишається ціленьким. Ось таким. В процесі готування пробуємо горох на твердість, він вже майже готовий, можна додавати до супу засмажку. Який гарний насичений суп у нас виходить. Обов'язково приготуйте і спробуйте гороховий суп з копченими реберцями.
За 5 хвилин до готовності супу додаю решту спецій – куркуму, коріандр та чорний мелений перець. Крім того, що куркума просто так корисна, вона додає супу гарного золотистого кольору. Солю, пробую на смак, якщо чогось не вистачає, коригую. За рецептом зелень можна використовувати, яку ви любите, але мені дуже подобається кріп та петрушка. Я використовую ще заморожені, які заготувала з минулого року. Відео, як заготувати зелень на зиму, ви також можете знайти на моєму каналі. Залишаю посилання в правому верхньому куточку даного відео. Насамкінець всипаю зелень, часник і даю супу закипіти. У прохолодні дні такий суп здорово насичує, піднімає настрій і зігріває. Особливо він подобається чоловікам, тому якщо ви хочете порадувати ваших героїв, зваріть для них такий суп. Друзі, насамкінець хочу подякувати усім тим, хто підтримує мій канал, хто відгукується коментарями та вподобайками. Якщо вам сподобалося це відео і ви додивились його до кінця, будь ласка, напишіть кілька слів у коментарях. Можливо, ви готуєте супи якось інакше, поділіться. І з радістю почитаю. Сервірую суп із бородинським хлібом. Також можна його доповнити хлібними сухариками. Цей гороховий суп нагадує мені чимось такий, який приготовлений на відкритому вогні у казані прямо на багатті. Вважаю, що ви обов'язково маєте спробувати приготувати в своєму житті хоча б один раз такий суп за моїм рецептом. Маленькі радощі роблять наше життя наповненішим. Друзі, це на сьогодні все. З вами готувала я, Таня Скрипник, і це був канал «Жити в балансі». Бажаю усім миру, добра, радості, гарного весняного настрою і чекаю на вас у своїх наступних випусках.